Літній чоловік лежить у просторому приміщенні і розповідає свою історію. Ми бачимо лише його голову, а все, що нижче шиї, поглинув дивний апарат. Таке враження, що у високотехнологічне 21 століття ця машина потрапила з фантастичного фільму в стилі стімпанк. Жовта металева бочка з віконцями, якимись технологічними дверцятами та манометром зі стрілкою, як у автомобільного насоса. Така собі жовта міні-субмарина, розрахована на одну людину. Точніше, на її тулуб. Чоловік продовжує свою розповідь, а дивна машина ритмічно поскрипує, ніби механічні легені вдихають і видихають повітря. Знову вдихають і знову видихають. Переважна більшість сучасних людей навіть не уявляють, що це таке, а більшість лікарів ніколи не бачили її на власні очі. Це залізні легені – пристрій, який дозволяє людині дихати, вдихати і видихати повітря. Потім знову і знову, так само, як всі ми дихаємо вдень і вночі все наше життя. Фактично, це апарат штучного дихання, але стара модель, яка працює інакше, ніж працюють сучасні. Чоловік, який живе у жовтій міні-субмарині вже понад 60 років, це Пол Олександр. Він один із багатьох тисяч людей, які у 20 столітті постраждали від поліомієліту. І один буквально з кількох, які завдяки залізним легеням дожили до нашого часу. Сьогодні про поліомієліт переважна більшість людей знають не набагато більше, ніж про залізні легені, хоча ми й чуємо про нього час від часу. Але не так вже й давно, коли Пол Олександр був дитиною, а в наших дідусів з бабусями майже все життя було попереду, цієї хвороби боялися майже так сильно, як атомної війни. Сьогодні в це складно повірити. Усім привіт! Це подкаст «Пігулка еволюції», я науковий журналіст Дмитро Сімонов, його автор та ведучий. У цьому випуску ми поговоримо про один із найважливіших наукових винаходів усіх часів, який здійснив справжню революцію в охороні здоров'я і врятував мільйони життів. Говоримо про вакцини і про тих людей, які їх створили. Пристібайте паски безпеки, поїхали! Наша історія починається аж у кінці 18 століття. Саме тоді англійський лікар Едвард Дженнер створив першу в історії вакцину. Це була вакцина проти віспи, або, щоб бути вже зовсім точним, натуральної віспи. Це важливо, бо буває мавпяча віспа, про яку ми багато чуємо останнього часу, коров'яча, а також вітряна віспа або вітрянка. Назви подібні, а хвороби дуже відрізняються. Отже, натуральна віспа. Про неї можна розповісти багато і майже все це буде дуже жахливим. Тому для початку згадаю лише три факти. Перший. Тільки в 20 столітті від неї померло 300 мільйонів людей. Це трішки менше, ніж населення сучасних Сполучених Штатів Америки, і майже всемеро більше, ніж фактично жило в Україні до початку повномасштабної війни. Другий факт. Менше ніж півстоліття тому люди все ще хворіли на натуральну віспу, а останній випадок стався не в далекій Африці, а у Великобританії.
І третій факт. Сьогодні ця хвороба повністю знищена. Абсолютно. Вже понад 40 років жодна людина не хворіла на неї і не зможе захворіти, якщо не трапиться щось взагалі екстраординарне. Просто немає від кого заразитися. Якщо хочете знати, як виглядає віспа, запитайте картинку в Гугла. Але я гарантую, що вам вона точно не сподобається. Як спрощений варіант можете пригадати, як виглядали ви чи хтось із ваших родичів у дитинстві, коли хворіли на вітрянку. Це неприємна штука, але не страшна. Чого не можна сказати про натуральну віспу. Приблизно кожен третій хворий помирав від цієї хвороби. А тим, кому пощастило вижити, про неї нагадувало обличчя, назавжди спотворене шрамами. Але разом із шрамами ці люди отримували одну дуже важливу перевагу – імунітет проти віспи, тобто такі налаштування організму, які захищають людину від зараження всю решту життя. Ліків від віспи не було, але був один спосіб попередити захворювання – варіоляція. Досить неприємна за сучасними уявленнями процедура, що нагадує сучасне щеплення, але суттєво від нього відрізняється. Техніки варіоляції могли бути різними, але сенс в тому, що людину треба навмисно заразити на віспу в особливий спосіб. Наприклад, взяти вміст пухирця на тілі хворого і перенести його в подряпину на шкірі здорової людини. Через деякий час у цьому місці з'являться пухирці. Людина захворіє, але в легкій формі, яка частіше за все не загрожує життю. Найголовніше, що при цьому в організмі людини виникав справжній імунітет. Завдяки ньому вона вже не могла заразитися на віспу. Задовго до того, як була винайдена вакцина проти віспи, варіоляцію знали і практикували в Китаї, Африці та на Близькому Сході, а у XVIII столітті вона поширилася Європою. Все було б добре, якби не одне дуже велике але. Для варіоляції використовували живий і здоровий збудник хвороби, якщо, звісно, про віруси можна говорити так. А у вакцинах використовуються мертві або ослаблені збудники, або навіть їхні частини. Тому після варіоляції частина людей хворіли на віспу по-справжньому і кілька відсотків помирало. Це, звісно, жахливо, але все одно в рази менше, якщо порівнювати з шансами померти під час епідемії без варіоляції. З іншого боку, варіоляція надзвичайно небезпечна, якщо порівнювати її з сучасними вакцинами. Від них, звісно, також бувають побічні наслідки, іноді навіть тяжкі, але це трапляється надзвичайно рідко. Але повернімося до Берклі в графстві Глостершир, де жив і працював Едвард Дженнер. Він знав про те, що доярки рідко хворіють на віспу. Напевно, це якось пов'язано з тим, що вони заражаються від корів коров'ячою віспою. Для людини це неприємна хвороба, але зовсім не смертельна. А головне, що якимось чином вона захищає їх від небезпечної людської віспи.
А що, якщо заразити людину на коров'ячу хворобу навмисно? У 1796 році Едвард Дженнер провів історичний експеримент. Його головні дійові особи – Сара Нельмес, доярка, що хворіла на коров'ячу віспу; Блоссом – корова, від якої вона заразилася, коли доїла її. Ну і, звісно, сам Дженнер як головний режисер. Він взяв гній з пухирів на руці доярки і переніс його на руки хлопчика. Згодом після цього в хлопчика виникла гарячка. Пізніше Дженнер спробував заразити свого піддослідного натуральною віспою, але безуспішно. Знову спробував і знову нічого не вийшло. Точніше, вийшло справді революційне відкриття. Перша в історії вакцина. До речі, слово «вакка» латинською означає корова, тому вакцина – це щось коров'яче. Не можна сказати, що Дженнеру разом із його відкриттям всі аплодували стоячи. Критики й опоненти в них були, але з іншого боку для науки це навіть добре, адже на той момент вчені майже не уявляли, як влаштований імунітет, тому працювали навпомацки. Але Дженнера не визнали єретиком і не спалили, як Джордано Бруно. Більше того, практика вакцинації скоро стала поширюватись і приносила свої плоди. Та хоча вакцина була ефективною і добре захищала окремих людей, але хвороба нікуди не поділася. Навіть у середині ХХ століття, більше як 150 років по тому, як Дженнер зробив своє революційне відкриття, у світі було понад півсотні країн з осередками натуральної віспи. Це бідні країни Африки, Азії та Близького Сходу, звідки хворобу постійно завозили в країни Європи та Америки. Звісно, їх це непокоїло. Але в той час вони стикнулися з іншою інфекційною хворобою, яка їх не те що непокоїла, а просто жахала. У наших стосунків із поліомієлітом цікава історія. Люди познайомилися з ним дуже давно. У новій гліпотеці Карлсберга зберігається давньоєгипетська стела, створена майже 3,5 тисячі років тому. В її центрі зображено чоловіка на ім'я Рума в оточенні інших людей, різноманітних предметів та ієрогліфічних написів. Одна деталь в зовнішності цього чоловіка незвична. Права нога ніби коротша за ліву і стоїть у якомусь неприродному положенні. Крім того, чоловік тримає довгу палицю, на яку він швидше за все опирається, коли ходить. Вважається, що це найперше в історії задокументоване свідчення про поліомієліт, або, як його раніше називали, дитячий спинальний параліч. Але аж до кінця 19 століття люди відносно рідко хворіли на нього. Окремі випадки були, але великих епідемій не було. Справжні проблеми прийшли разом із благами цивілізації. Річ у тім, що в перші місяці життя немовлят захищає від поліомієліту імунітет, який вони отримали від матері. Якщо в цей час дитина стикається зі збудником, поліовірусом, нічого поганого не станеться. Навпаки, завдяки цьому в старшому віці вона вже не буде хворіти. Так воно, звичайно, і траплялося, поки люди не надто переймалися гігієною.
Але життя в чистоті виявилося підступним. Діти стали знайомитися з поліовірусом у старшому віці. Це дуже небезпечно, оскільки материнський захист вже не працює, а власному немає звідки взятися, бо організм ніколи до цього не бачив збудника хвороби. На перший погляд, поліомієліт не така вже й страшна хвороба. Більшість інфікованих взагалі нічого не помічають або хворіють в легкій формі. Але в одному випадку з 200 вірус поводиться агресивно. Він вражає нервову систему і викликає параліч. В когось відмовляють ноги, а в когось навіть дихальні м'язи, і людина буквально не може дихати. Тепер ви розумієте, навіщо багатьом жертвам поліомієліту знадобилися залізні легені, як у Пола Олександра. Перша епідемія поліомієліту трапилася в кінці 19 століття в США. Надалі в різних регіонах Європи та Америки епідемії повторювалися через кожні 5 чи 6 років і забирали з собою тисячі життів. Найгірше те, що хвороба вражає в першу чергу дітей, хоча дорослі від неї також страждають. Франклін Делано Рузвельт, Френсіс Форд Коппола, Артур Кларк – це лише кілька відомих людей, які постраждали від поліомієліту. Хвороба наводила на людей справжній жах. В 1916 році під час епідемії в Нью-Йорку влада знищила десятки тисяч котів і собак, щоб зупинити розповсюдження хвороби. Звісно, це не допомогло, оскільки тварини взагалі тут ні до чого. Люди заражаються на поліомієліт тільки від людей через брудні руки, воду або їжу. Були випадки, коли люди навіть боялися спілкуватися телефоном, щоб не отримати вірус із слухавки. Ніби й смішно, так, але не смішніше, ніж у 21 столітті вірити, що коронавірусну інфекцію викликає мобільний зв'язок п'ятого покоління. Епідемія 1952 року, коли захворів шестирічний Пол Олександр, була однією з найбільших в Сполучених Штатах. Того разу вона вбила понад 3 тисячі людей, а понад 20 тисяч були паралізовані. І саме тоді в лабораторії Пітсбурзького університету Джонас Солк разом із колегами завершував роботу над вакциною проти поліомієліту. Він був не першим, хто намагався її створити, але всі спроби його попередників виявилися безуспішними. Вакцина Джонаса Солка складалася із мертвих вірусів, знову ж таки, якщо можна так казати про віруси. Якщо ввести їх голкою під шкіру, людина не захворіє, але в неї виробиться імунітет, який захищає її у майбутньому. Це в теорії. А щоб перевірити, чи працює вона на практиці, потрібно було провести великі випробування на людях. Експериментальну вакцину отримали понад 400 тисяч дітей. Понад 200 тисяч отримали плацебо, тобто порожню ін'єкцію, яка не може працювати. Для чистоти експерименту його учасники, звісно, не знали, що саме вони отримують. Нарешті понад мільйон дітей були в контрольній групі. Вони нічого не отримали, але слугували собі такою базою для порівняння.
Виявилося, що вакцина справді працює. Офіційно американська влада оголосила про це 12 квітня 1955 року. До речі, сталося це рівно 10 років по смерті Франкліна Делано Рузвельта. 32-й президент США помер у 63 роки, і вважається, що головною причиною його передчасної смерті було те, що свого часу у дорослому віці він перехворів на поліомієліт. Саме завдяки вакцині Джонаса Солка упродовж наступних кількох років у Сполучених Штатах вдалося радикально зменшити захворюваність на поліомієліт. Якщо у 53-му році в країні було зареєстровано 35 тисяч випадків, то в 61-му трохи більше як 150. В цей час інший американський дослідник Альберт Себін створив іншу вакцину проти поліомієліту. Вона складається із живих, але ослаблених вірусів. На відміну від вакцини Джонаса Солка, її треба не колоти, а приймати перорально, тобто через рот. Погодьтеся, це дуже зручно, особливо тоді, коли вакцинувати дітей потрібно в промислових масштабах. До речі, це може здатися несподіваним, але її випробування проводилися в Радянському Союзі, який так само потерпав від поліомієліту. Саме ця вакцина, хоча вона й не була першою, відіграла головну роль у глобальній боротьбі з поліомієлітом. Ми ще поговоримо про її результати, а поки повернемося у 1959 рік. На той час Полу Олександру було лише 13 років, і більше половини всього свого життя він провів усередині залізних легень, тієї самої міні-субмарини, яка змушувала його легені розширюватися і стискатися для того, щоб він продовжував жити. Хлопчик став вчитися особливій техніці дихання. Це так зване жаб'яче дихання, коли повітря потрібно ніби ковтати. Його доглядальниця уклала з ним угоду. Якщо таким чином він зможе хоча б 3 хвилини протриматися без допомоги залізних легень, вона подарує йому цуценя. Хлопчику знадобився рік, щоб досягнути мети. Так, у нього з'явилося цуценя Джинджер. Поступово Пол Олександр навчився дихати самостійно достатньо довго, щоб залишати межі свого будинку. Але спати він все одно був змушений всередині своєї міні-субмарини. А тим часом в 50-х роках минулого століття від натуральної віспи щороку у світі помирало близько 2 мільйонів людей. ВООЗ вирішила покласти край цій хворобі і в 1959 році розпочала глобальну кампанію боротьби проти неї. Задача полягала в тому, щоб виявляти випадки, ізолювати хворих і вакцинувати всіх, хто живе поблизу. У людей старшого віку ви могли бачити на плечі шрам кілька сантиметрів завбільшки. Це і є слід від щеплення проти віспи. Кампанія просувалася складно. По-перше, не вистачало коштів і фахівців. По-друге, осередки хвороби залишилися, як правило, у найбідніших країнах, де вистачало інших проблем, але часто не вистачало доріг. Тому дістатися до віддалених поселень можна було або пішки, або на вертольоті. В таких умовах медичним працівникам доводилось проявляти неабияку мужність.
Але поступово країни одна за одною позбавлялися віспи. В Європі останній великий спалах стався в 1972 році у колишній Югославії, після того як один паломник привіз її з Далекого Сходу. В другій половині 70-х років останнім бастіоном натуральної віспи залишився Сомалійський півострів – бідний регіон Африки, який потерпав від військових конфліктів. До того ж, місцеве населення не сильно хотіло вакцинуватися, бо мало на цей рахунок свої упередження. Саме тут, в 1977 році, на віспу захворів молодий чоловік на ім'я Алі Маяу Маалін. Він працював поваром в одному з сомалійських госпіталів і за правилами просто мусив бути вакцинований. Але чи то вакцина не спрацювала, чи якось йому вдалося її уникнути, але він захворів і став останньою людиною, яка заразилася на натуральну віспу. Щоправда, майже останньою. Наступного року вірус віспи якимось чином втік із лабораторії у Великій Британії і вбив свою останню жертву. Це окрема детективна історія, в якій досі лишаються питання без відповідей. Але у Великій Британії стався, так би мовити, не зовсім природний випадок зараження. Алі Маяу Маалін успішно поборов хворобу. А 1980 року ВООЗ офіційно оголосила про ліквідацію натуральної віспи на планеті. Вона стала першою і поки єдиною інфекційною хворобою, яку нам вдалося повністю подолати. Складно, а по правді кажучи, навіть неможливо уявити, як це могло трапитися, якби людство не мало вакцини проти віспи. Сьогодні і вона вже не потрібна нікому з нас, адже ніхто з людей на неї не хворіє, отже і заразитися немає від кого. Що особливо важливо, тварини на неї також не хворіють, тому ніде за межами людської популяції збудник хвороби довго протриматися не зможе. Втім, в світі є дві лабораторії, де все ще зберігається вірус натуральної віспи для наукових потреб. Одна з них в Росії. Тому можна уявити сценарій, коли вірус знову опиниться на свободі. Я б не став перебільшувати таку небезпеку. Але в Сполучених Штатах Америки є запаси вакцини, достатні, щоб забезпечити нею все населення країни, якщо така потреба раптом виникне. Поліомієліт може стати наступною хворобою, якої ми позбудемося назавжди. На щастя, тварини на неї також не хворіють, тому якщо всі люди матимуть імунітет, хвороба перестане поширюватися. Чудова перспектива, але наскільки ми наблизилися до неї за 60 років після того, як були винайдені вакцини? З одного боку, наші справи дуже непогані. Якщо у кінці 80-х років число випадків захворювання у світі вимірювалося сотнями тисяч на рік, то в 2021 році ВООЗ зареєструвала одиничні випадки. Але крапку в цій історії ставити зарано. Річ у тім, що поліомієліт здатен поширюватися швидко і непомітно. Поки в світі є хоча б один хворий на цю хворобу, будь-хто невакцинований може легко на неї заразитися. І це зовсім не надумана небезпека. В Україні лише третина дітей у віці 1,5 роки отримали щеплення від поліомієліту. Частково це можна списати на війну. Але й минулі роки охоплення щепленнями було недостатнім, щоб забезпечити колективний імунітет. Як результат, кілька дітей захворіло на поліомієліт.
Історії про вакцини від натуральної віспи та поліомієліту найбільш яскраві та відомі. Але є багато інших, менш відомих, але не менш важливих. Ось лише декілька. Дифтерія – одна із найнебезпечніших дитячих хвороб. Навіть сьогодні рівень смертності від неї не менше 10%. А в позаминулому столітті в деяких випадках помирала половина хворих. Вакцину проти дифтерії створили 100 років тому, і вона виявилася настільки ефективною, що використовується і сьогодні. Але люди продовжують хворіти, оскільки багато хто не хоче вакцинуватися. Кір – ще одна страшна хвороба, яка вражає і дітей, і дорослих, але особливо небезпечна для дітей. Від самої неї помирають нечасто, але вона дає дуже неприємні ускладнення. А кілька років тому вчені з'ясували, що вона буквально стирає імунітет, який людина мала від інших хвороб, ніяк не пов'язаних із самим кором. Вакцину від кору створили в 60-х роках минулого століття. І я знаю, що вже стомив вас цифрами, але без них складно зрозуміти, наскільки важлива ця вакцина. Так ось, якщо в середині ХХ століття щороку від кору помирало понад 2,5 мільйони людей у світі, то в 2000 році трохи більше, ніж півмільйона. Різниця у 5 разів. Кілька років тому ВООЗ підрахувала, що в 21 столітті вакцина від кору врятувала 20 мільйонів людських життів. Ця вакцина не тільки ефективна, але й доступна. Одна доза коштує близько долара, але для нас із вами в Україні вона коштує 0 гривень. Треба просто вчасно прийти до поліклініки і вашій дитині зроблять щеплення. Але багато людей цього не роблять, і справа знову не тільки і не стільки у війні. Кілька років тому під час спалаху від кору в Україні померло кількадесят людей. Є також вакцина від гепатиту Б та вірусу папіломи людини. Це два захворювання, які можуть викликати рак. Всього кілька років тому було офіційно схвалено вакцину проти лихоманки Ебола, дуже небезпечної хвороби з великим рівнем смертності. Нарешті, буквально за останні 2 роки ми побачили справжній парад вакцин проти коронавірусної інфекції COVID-19. Скажу відверто, що я вже навіть втомився їх рахувати. Здається, моя розповідь звучить так, наче фармацевтична мафія заплатила мені за цей випуск подкасту. Я тільки хвалю вакцини, але нічого не згадую про генетичні мутації, безпліддя, важкі метали та іншу біду, яку несуть в наше життя вакцини. Це, звісно, сарказм. В мене є одне переконання, яке може не всім сподобатися. Я не бачу особливого сенсу сперечатися з противниками вакцин, особливо якщо ці люди не пов'язані з медициною чи біологією. Якщо людина вірить в рептилоїдів, пласку землю чи всесвітню змову масонів, ви нічого їй не доведете. Хоча, звісно, можна посперечатися, якщо вам дуже подобається сам процес. Разом із тим є інша категорія людей. Вони не марять дивними фантазіями і не вважають, що вакцини створили прибульці, щоб контролювати наш мозок. Але в них є багато сумнівів. Ну, наприклад, чи можна робити щеплення дитині, яка має серйозну хронічну хворобу? Або чи можуть вакцини викликати аутизм? Навіщо до їхнього складу входить ртуть? Є багато інших питань, і це абсолютно нормально, тому що не всі серед нас лікарі, молекулярні біологи чи імунологи.
Це по-перше. А по-друге, є багато активних діячів, які з телевізора чи Ютуба дуже хочуть захистити нас із вами від цих жахливих вакцин. При цьому вони прикриваються то релігією, то правами людини, то якоюсь, так би мовити, справжньою наукою. І це проблема не лише України. Я знаю принаймні два шляхи, як розвіяти сумніви, якщо вони у вас є, або знайти відповіді на питання, які вас хвилюють. Перший – взяти наукову статтю, де описуються всі деталі випробування вакцини, статистичні розрахунки, є графіки, великі таблиці з числами і список серйозної літератури зі 100 пунктів. Це і є найавторитетніше джерело інформації. Багато хто радить саме так і робити – читати наукові статті. Проблема в тому, що якщо ви не медик, не біолог і досі ніколи таких статей не читали, то, швидше за все, ви там майже нічого не зрозумієте. Так само, як і я. Навіть якщо ваша англійська досконала, бо наука – це не тільки цікаво і весело, але ще й дуже складно. Тому залишається другий спосіб – послухати нормальних фахівців і робити, як вони кажуть. Я розумію, що це звучить дуже нудно, але все, що нам треба знати про вакцини, або майже все, розповідають Всесвітня організація охорони здоров'я або Центр громадського здоров'я МОЗ України. Із громадських організацій перша, яка спадає мені на думку, це «Батьки за вакцинацію». Вони проводять різноманітні кампанії, спрямовані на популяризацію вакцинації. Кілька років тому випустили довідник, який так і називається «Відповіді на складні запитання батьків про вакцинацію». Ще в них є довідник «100 з плюсом відповідей на запитання про вакцинацію проти COVID-19». Якщо у вас справді є питання чи сумніви щодо вакцинації, то обидва довідники є у вільному доступі на сайті цієї громадської організації. В описі до цього випуску ми додамо посилання. Правда в тому, що вакцини, як і будь-які речі в нашому світі, не ідеальні. Їхні неідеальності можна перелічувати дуже довго. Наприклад, жодна вакцина не має 100% ефективності. Це означає, що навіть після вакцинації ви все одно можете захворіти. Але значно більше шансів, що ви захворієте, якщо не зробите щеплення. Іноді вакцини можуть викликати тяжкі побічні реакції. Наприклад, анафілактичний шок, від якого можна померти. Але повірте мені, що ризик померти від дифтерії, грипу чи правця незрівнянно вищий. Скажу зовсім страшну річ. Буває так, що ослаблені віруси із поліовакцини виявляються не такими вже й слабкими і викликають справжній поліомієліт. Це справді проблема, але трапляється вона неймовірно рідко. Іншими словами, статистика разом із теорією ймовірності не залишають нам інших шансів, ніж вакцинуватися. Або спробувати повернутися до справжнього природного добору. І вже зовсім на завершення кілька слів про те, як склалася доля героїв нашої сьогоднішньої розповіді. Нарешті, без цифр.
Джонас Солк, який винайшов першу вакцину проти поліомієліту, напевно, міг би стати мільярдером, але запатентувати її було неможливо з юридичної точки зору, тому не став. Втім, коли на телебаченні в нього поцікавилися, кому належить патент на вакцину, він запитав: «А чи можете ви запатентувати сонце?» Едвард Дженнер, який винайшов вакцину проти натуральної віспи, хотів опублікувати результати своїх досліджень в науковому виданні, але почув щось на зразок того, що все це маячня, бути такого не може, тому ніхто цього публікувати не буде. Зрештою, він надрукував книгу за власний рахунок, а його відкриття, як ми знаємо, отримало визнання. На його честь названі астероїд головного поясу та кратер на місяці. Джеймс Фіпс, той самий восьмирічний хлопчик, який став учасником історичного експерименту, виріс і створив сім'ю. Дженнер віддав їм у безкоштовну оренду свій будинок, де зараз розташований музей видатного вченого. Фіпс прожив 65 років. Його поховали на території церкви Святої Марії у Берклі, там само, де похований Едвард Дженнер. Про Сару Нельмес, доярку, мені, на жаль, нічого не відомо. А ось корова Блоссом, від якої вона заразилася на коров'ячу віспу, стала справжньою легендою. Її шкура сьогодні висить у бібліотеці університету Святого Джорджа у Лондоні. Пол Олександр успішно закінчив середню школу, а потім університет і став юристом. Він написав книгу про себе, яка називається «Три хвилини за собаку. Моє життя у залізних легенях». В одному зі своїх інтерв'ю він сказав, що знає, більшість людей сприймає його як каліку, але сам він себе ніколи таким не вважав. Алі Маяу Маалін, останній хворий на віспу, пізніше став одним із тисяч волонтерів, які брали участь у боротьбі з поліомієлітом. Він говорив, що Сомалі стала останньою країною з віспою, тому він хоче переконатися, що вона не буде останньою країною з поліомієлітом. У 2008 році, ще за його життя, ВООЗ оголосила про повну перемогу над поліомієлітом у Сомалі. Вона стала можливою завдяки зусиллям тисяч волонтерів, таких як Алі Маяу Маалін. Друзі, дякую всіх, хто дослухав до цього моменту. Це «Пігулка еволюції», подкаст, який веду я, науковий журналіст Дмитро Сімонов. Якщо вам сподобалося те, що ви сьогодні почули, не забудьте поставити нам лайк або зірочку. Якщо не сподобалося, не забудьте нас покритикувати. І я буду вам дуже вдячний, особливо якщо ця критика буде конструктивною. На цьому я прощаюся. Дякую всім, хто був сьогодні з нами. Ще обов'язково почуємося. Подкаст реалізується завдяки щирій підтримці американського народу, наданій через Агентство США з міжнародного розвитку в межах проєкту «Ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства України». Ми дуже дякуємо їм за це.